Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, підходить до закінчення 2023 рік. На носі вже новий рік. 2-3 дні і будемо зустрічати 24 рік. Я тут знаходжусь в своєму приміщенні зимовому, де вирощую, де зимують рослини, ну, от, де я вирощую із живців нові рослини, сію. От сьогодні прийшов час висівати газанію. Кінець місяця, вже початок січня місяця нового року. От буду висівати сьогодні газанію. Чому це так? Тому що газанія для того, щоб вона зацвіла, їй потрібно рости біля 3 місяців. Одні квіти, значить, вирощують розсаду місячну, і потім, наприклад, петунія, через місяць вона вже квітує. А от газанія, вона довше формує куст, розростається довше і тільки десь через 3 місяці починає квітувати. В природі, ну, десь з початку травня, з середини травня, ну, правда, цвіте до пізньої осені. Прийшла до нас газанія із Африки. Ну, от, в принципі, там вона використовується як багаторічна культура. В нас, в наших умовах, використовується як однорічна культура. <clears throat> Ну, тим не менше, вона витримує заморозки до 7 градусів. Так що можна зараз от сіяти. Сходить вона на протязі 2 неділь, от, і потім розвивається. <clears throat> Ну, я, як звичайно, проводжу посів в касети. От перед вами касета на 252 ячейки. От. Використовую для цього субстрат Субстрат торфяний українського виробництва Еко Плюс. От, да. Заповнюю касету цим субстратом, потім роблю такі углублення пальцем. От. І розкладую в кожну касету, в кожну ячеєчку насіння газанії. Ви як бачите, насіння газанії таке із крилатками. От. Типа кульбаби. От, тому коли воно дозріває в природі, воно розвивається вітром і таким чином рослина розповсюджується. От. <clears throat> Да. Ну, сама газанія світлолюбива культура. Значить, називається даже <laughs> сонячне світло, тому що якщо похмурий день, то вона не розкривається. Ілі на вечір вона закриває квіти, розкривається при сонці. Значить, ну, і тому вона використовується в освітлених місцях, в сонячних. Може витримувати легку напівтінь, але основне її місце це відкриті сонячні площадки. Дуже красива квітка, десь розміром до 8 сантиметрів. От такі в неї різнобарвні квіти отримуємо. Дуже міцний зелений кущ, листя красиве, буває різних відтінків, і сизе, і темно-зелене. От. Так що дуже красиво дивиться в всіх місцях. Можна її вирощувати в ящиках, на балконах, значить, і на всіх відкритих площадках. Да. Так що така культура газанія. Ну, невибаглива вона до ґрунтів. Звичайно, навіть посухостійка, ну, що якщо вже підходить критична нестача вологи, звичайно, потребує поливу. От. Фактично мало боліє, ну, пошкоджується там слизнями, равликами. Тому потрібно вести боротьбу із слизнями і равликами. В принципі, я займався раніше газанією, собирав сам насіння, ну, якось вивелось воно в мене. Зараз я от купив насіння, от, і буду висівати сьогодні газанію.
Ну, після того, як я висію касету, я її ставлю на теплу площадку. Тут я вже розповідав, що в мене тут простині електричні під низом покриті пленкою. Так що ставлю на цю простинь, там температура десь до 40 градусів на самій простині. Ну, звичайно, вже в касеті вона набагато нижча, але тим не менше, ще зверху накриваю пленкою, це, ну, поліетиленом. От. І пленка не дає, значить, випарятися і волозі, і теплу, і я спостерігаю потім. Як тільки починаються прокльовуватися насінинки, я їх пленку знімаю, значить, і вона далі росте без пленки. Ну, в зимовий період потрібно, щоб розсада не витягувалась, <clears throat> или ставить на вікна, или проводить <clears throat> ну, додаткове освітлення. От така ситуація. Так що, друзі, кого цікавить культура газанія, вона ну, не так давно, років, ну, може вже й 10 і є у нас на ринках, да, то можете придбати і таке насіння. В принципі, газанія, ну, пишуть, тут є F1, но в принципі газанія — це популяція, яка переопиляється і повторює себе ну, як популяція. Допустим, такий збір квіт перепиляється бджолами і виходить непогане насіння. <clears throat> І повторює себе у майбутніх поколіннях. Отака, друзі, ситуація з цією культурою, як газанія. Так що я розкладую по одному насінину таким чином, потім трошки втрамбовую, зверху ще засипаю субстратом, потім хорошо уплотняю, щоб був хороший стик, ну, хорошо прилипала вона до субстрату, і поливаю зверху. Да. І ставлю, як я говорив, на проростання на електропростінь. Так що, друзі, Хто бажає мати у себе на участку таку культуру, як газанія квітучу, можете вже приступати до посіву. Да. Тому що поки 2 неділі буде сходити, потім уже день піде для зростання, сонця буде більш достатньо, і ви будете мати доброякісний посадковий матеріал. От коротко все. А поки до побачення, мирного всім неба і до нових зустрічей.